Протест відчайдушний, спротив силовий, умови абсолютно різні. Масові акції педагогів у Мексиці переросли у запеклі сутички із поліцією. Спецпризначенці перегородили колоні маніфестантів шлях до центру мексиканської столиці, коли вчителі понесли свої вимоги, виписані на папері урядовцям. Поліція застосувала газ, але цікава деталь – засобів захисту не мала жодна зі сторін. Відповідно, нанюхалися сльозогінного геть усі. Полум'яних проявів нині було і у старому світі, і в Україні. Про все найголовніше докладно за мить говоритимуть мої колеги. Я вас вітаю. Це новини на два плюс два. Снайперська доля.
Я хочу, щоб у дітей було майбутнє. Я за це воюю.
Він був звичайним фермером, але вже другий рік поспіль вимушений вбивати. Сповідь сирійського повстанця. Смертельний рейс. У Сумах легковик перекинув маршрутку. Люди навіть закричати не встигли. Зброя як щоденна і побутова необхідність.
Це ознака нашої цивілізації.
В Україні задумали тотальну мілітаризацію провести. У Сумах седан китайського виробництва перекинув маршрутку. Двоє людей загинули на місці. Аварія сталася просто на перехресті рано вранці, коли світлофори ще працювали у режимі блимання жовтого сигналу. Буквально по гарячих слідах інспектори вже встановили ймовірного винуватця. З місця події Оксана Солодовник.
Іномарка поцілила у маршрутку на початку сьомої ранку. Від потужного удару мікроавтобус перекинувся, а легковик відкинуло на стіну житлового будинку. Світлофор тієї миті ще не працював.
Ну, автомобіль «Джилі» рухався по цій конкретній вулиці в напрямку вулиці Іллінської, а маршрутний транспортний засіб від центру міста до автовокзалу. За попередніми даними, вина вбачається в діях водія автомобіля «Джилі», який не виконав вимоги правил дорожнього руху.
Потерпілих з маршрутки першими почали витягати випадкові перехожі та обидва водії. Очевидці кажуть, що в салоні було багато непритомних.
Криков не было, все стонали, просто они все не, в шоке все были. В крови все были почти. В основном головы разбиты во всех были. И два без движения осталось там.
Він сам був увесь у крові, але місця аварії не полишав. У салоні маршрутки лишилися його мертва дружина та її подруга.
Я вже крикнув, але вже поздно було.
Біля приймального відділення черга з потерпілих та їхніх родичів.
Доставлено шістнадцять хворих каретами швидкої допомоги. Вісім карет швидкої допомоги працювало для надання медичної допомоги. Це травми черепно-мозкові, хребта та кінцівок.
Дмитра Сіренка після аварії швидка забрала вже з автобусної зупинки. Як туди дійшов, не пам'ятає.
Помню, переступаю по коридору, лежат два трупа.
Руки в крови, пришел на работу. Все, я больше ничего не помню. Как я пришел?
Ну, я прикрыл правой рукой за сиденье, бо я видел сейчас удар. Лицо и тело я успел прикрыть.
Постраждалі пасажири впевнені, наслідки були б не такими жахливими, якби іномарка рухалася повільніше.
И со второстепенной дороги вылетел на большой скорости иномарка. Водителю маршрутки что-то принять просто не хватало времени. И удар.
За кермом легковика був сорокасемирічний чоловік. Він зізнався правоохоронцям, що дуже поспішав, бо віз до лікарні хворого батька. Ймовірного винуватця аварії ще допитують і принаймні поки що не затримували. З шістнадцяти потерпілих, доправлених до лікарні, двоє у тяжкому стані, вони в реанімації. Одного хворого вже прооперували. Найбільше занепокоєння медиків викликає жінка, у якої зламаний хребет. Обидва водії отримали незначні ушкодження. За попередніми даними, вони були тверезі. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, новини два плюс два.
І у Румунії на повній швидкості лобом у лоб зіткнулися два величезні пасажирські автобуси. Загинули обидва водії та один пасажир. Більше як три десятки подорожувальників дістали важкі поранення. Аварія сталася на заході країни у місті Недлак. Відомо, що водій автобуса, який повертався з Іспанії, несподівано скерував багатотонну переповнену туристами машину на зустрічну смугу. Кермувальник зустрічного буса, який прямував до Угорщини, щоби уникнути тарана, не мав ні часу, ні достатньої дистанції для маневру. Стамбул палає. На берегах Босфора знову будують барикади. Масові протести набирають обертів у Туреччині. Цієї ночі полісменам довелось стріляти, лити воду та застосовувати сльозогінний газ у щонайменше чотирьох великих містах країни. На ранок підбили проміжні підсумки. Десятки заарештованих, сотні поранених, тисячі невдоволених. Про причину нової хвилі турецького повстання Катерина Федорченко.
Три тисячі демонстрантів у самій лише Анкарі. Вулиці схожі на пекло. Десятки поранених чекають на допомогу медиків. У центрі міста не вистачає повітря. Замість нього сльозогінний газ. Така ж ситуація сьогодні в Стамбулі, Ізмірі та Мерсіні. Ті, хто витримав атаку поліції, будують барикади. Люди вимагають відставки уряду та кари для винних у смерті двадцятидворічного юнака. Ахмет Атакан помер від поранення у голову. Свідки запевняють, снаряд зі сльозогінним газом вистрелили полісмени.
Olaylar olduğu sıralardan hani hep uyarıyordum dikkatli ol, çıkma diye ama kendisi sürekli arkadaşları dışarıdayken evde duramayacağını söylüyordu.
Я просила його бути обережним на демонстрації, але він сказав, що не може сидіти вдома, коли його друзі там. Він намагався розрадити мене і усміхався. І більше він мені вже не усміхнеться.
Заспокоїти демонстрантів намагається президент Туреччини. Він обіцяє провести справедливе розслідування, але не уточнює, коли назвуть винних.
Ми проведемо необхідне розслідування, незалежно від результатів, це стосується усіх. Питання суперечливе, але я дуже сильно засмучений, що таке сталося.
Поліція свою провину заперечує категорично. Від початку антиурядових демонстрацій в Україні загинуло шестеро юнаків. Найстаршому було двадцять шість, наймолодшому – лише вісімнадцять.
Так далі тривати не може. Скільки ще людей має померти? Ми тут, щоб змінити це.
Учасники вуличних протистоянь упевнені, смерть їхніх друзів на совісті правоохоронців. Люди не приховують, справедливості вимагатимуть новими протестами. Катерина Федорченко, новини два плюс два.
До Сирії вирушає чергова група російських бойових кораблів. У Швейцарії обговорюють можливий план передачі сирійської хімічної зброї під контроль міжнародної спільноти. А у самій Сирії не припиняються бої між урядовим військом Башара Асада та повстанцями. Поки найскладнішу кризу двадцять першого століття намагаються розплутати дипломати, мій колега Григорій Жигалов повернувся із сирійсько-ліванського кордону, де поспілкувався зі справжнім снайпером вільної сирійської армії. До початку громадянської війни той чоловік був звичайним фермером зі своїми особистими проблемами та мріями. Тепер усі його щоденні думки лише про вдалу та непомітну позицію для влучного пострілу.
Це будинок старої школи практично на кордоні, який став притулком для одинадцяти родин із Сирії, що втекли від війни. Тут практично немає умов для нормального життя. А з іншого боку, і вибору також немає. Замість квартир учбові класи, замість дверей ось такі клаптики тканини. В одному з таких класів зараз живе цей чоловік. Ми не будемо називати його ім'я. Він снайпер опозиційної вільної сирійської армії. Чоловік розповідає свою історію. Селянин мирно жив із дружиною і шістьма дітьми. Ніколи не брав участі в мітингах чи демонстраціях, але потрапив під гарячу руку влади.
Мене заарештували, тримали у в'язниці півроку. Коли повернувся додому, будинки зруйновані. У нас в селі вбивали дітей, гвалтували жінок, багато хто загинув.
Він переправив до Лівану свою сім'ю, купив гвинтівку і приєднався до повстанців. Зброя коштувала шість тисяч доларів.
У мене шестеро дітей, у мене була робота, дім, а зараз живемо як жебраки. Я хочу, щоб у дітей було майбутнє. Я за це воюю.
Таких, як цей чоловік, селян у минулому і снайперів, тепер тисячі. Їхня головна мета – скинути президента Башара Асада. Щоправда, що довше триває конфлікт, то більше на війні з'являється радикальних груп. Щовечора тут чути, як за найближчою горою, саме там проходить кордон, розриваються снаряди. Щовечора тут, у напівзруйнованій школі, панує мовчання.
Я дуже хвилююся, коли мій чоловік відправляється на війну. Я молюся, аби Бог захистив його, і дуже ним пишаюся.
За кілька днів він збере речі і вирушить у гори. Там маловідомими стежками нелегально перетне кордон Лівану і Сирії і приєднається до бойових товаришів. Хоча найбільша його мрія – викинути гвинтівку і повернутися до мирного життя. Щойно він починає про це говорити, на очах проступають сльози. Із Лівану Григорій Жигалов, Максим Шинкаренко. Новини два плюс два.
Травматичну зброю під заборону, натомість вогнепальний для широкого вжитку зелене світло. З десяток, зверніть увагу, громадських організацій саме таких правил існування хочуть для України. Зазвичай подібні речі пропонують до парламентського розгляду виробники стрільного та смертельного заліза, а тут просто дива громадянського сумління. Що то, ретельно спланована лобійська схема, чи ми так вже готові, щоб у шафах мати кольти з беретами? Хто насправді ховається за спинами активістів-мілітаристів, досліджував Іван Гребенюк.
Спальний район Чернівців. Просто посеред білого дня тут уже вдруге пограбували відділення Ощадбанку. Установа рахує збитки. Мешканці п'ятиповерхівки, у якій і розташувався банк, у стані шоку.
Потім оце сказали, то ми глянули в вікно, то бачимо, міліція там приїхала та все.
Нападників двоє, озброєних. Схожих випадків в Україні більшає. Зі зброєю в руках українці українців лякають, грабують і навіть убивають. На Черкащині і через півроку згадують історію цієї дівчини, яка вийшла на пробіжку, а дістала в лоба гумову кулю.
Побачила, що кров капає, що я вся сама вся в крові.
Виявилося, що цілив сусід із балкона, і це при тому, що в Україні офіційно простим громадянам вогнепальну зброю отримати зась, а травматичну хоч і можна, однак доведеться пройти складні процедури з боку ем ве ес. Неофіційна статистика свідчить про інше.
В Україні більше ніж три з половиною мільйонів одиниць нелегальної зброї. За перше півріччя дві тисячі тринадцятого року в Україні було вбито дві тисячі шістдесят дев'ять людей. О, чотири тисячі шістдесят дев'ять, перепрошую, це важливо. чотири тисячі шістдесят дев'ять.
В асоціації пропонують вирішити проблему радикально. Вогнепальну зброю роздавати всім психічно здоровим, навченим і проінструктованим у спеціальних школах дорослим українцям. Натомість травматичну заборонити. Усе згадане ініціатори пропонують утілити в законі про зброю, якого в Україні і досі немає, і до обговорення та правок якого запрошують усіх.
Це не є команда на тотальне озброєння суспільства. Наявність закону про зброю – це ознака нашої цивілізації, і це якраз є спільне напрацювання архітектури того, як і саме суспільство може контролювати всі фази підготовки, видачі документів, які будуть дозволяти на право користування цією зброєю.
Говорити про те, чого немає, а існує лише на словах, ми не можемо.
А це реакція на ініціативу у міліції. У відомства свій законопроект, яким навпаки пропонують травматичну зброю не забороняти, а роздавати всім, хто підійде під чіткі вимоги, а вогнепальною дозволити користуватися лише обраним на кшталт правоохоронців чи суддів.
Там визначений віковий ценз, з якого віку людина має право на ту чи іншу зброю, наприклад, на травматичну зброю або нарізну мисливську з двадцяти п'яти років, на гладкоствольну зброю з двадцяти одного року. Ми, як правоохоронці, зрозуміло, зацікавлені у тому, щоб зброї було якомога менше.
В обох випадках останнє слово за депутатами. Що дістанемо в результаті ухвали, звісно, покаже час. Однак приклади країн, де зброя вже в законі, насторожують. Через вільний обіг вогнепалу у США навіть стрілянина у школах стала звичним явищем. Чи то Росія, де офіційно вільна тільки травматика. Проте і це не завадило, приміром, ось цьому чоловікові розстріляти цілий офіс. Іван Гребенюк, Алла Спринчинат, Дмитро Большаков та Вадим Зарицький. Новини два плюс два.
ікс п'ять палав аж до попелу у столиці, а Житомир геть залило дощовою водою. Така нині осінь і такі тепер новини на два плюс два. Експеримент у прямому ефірі «Гаджет проти поліглота».
Вы молодцы просто. Спасибо. Ты что?
Українці руйнують мовні кордони. Ключка замість бутсів, найвідоміший з українських голеадорів, повертається на зелений газон.
Поехал, отдохнул немножко, поиграл в гольф, подготовился к турниру.
Шева у гольфісти записався. Дорогезний бі ем дабл ю серії ікс п'ять вибухнув та згорів ущент за лічені хвилини. Діло було у середмісті столиці. Власник, який щодня дотепер приїхав на роботу та припаркував позашляховик біля свого офісу. Як вибухнуло та горіло, зафільмували на камеру мобільного випадкові перехожі. Кажуть, полум'я було заввишки три метри і загрожувало перекинутися на сусідні машини. Але минулося і без інших автомобільних втрат, і без шкоди для здоров'я людей. Слідчі припускають, що то міг бути і підпал навмисний, і коротке замикання. Власник же погорілець узагалі мовчить.
Столб дыма, метров двадцать густой дым был. Горело нормально.
Два раза был взрыв. То есть сначала два колеса, выходит, взорвались, потом, э, скорее всего, аккумулятор был. Ну и в том же числе, возможно, что от двигателя тоже произошел взрыв.
Головного даївця країни, колишнього, але ж хіба бувають генерали у минулому часі, звинувачують у розтраті двох мільйонів гривень. Столична прокуратура розслідує справу і слідчі стверджують, що у дві тисячі дев'ятому, коли департамент ДАІ очолював Сергій Коломієць, інспектори замовили в одної приватної компанії сервери та програмне забезпечення, щоби централізовано фіксувати адміністративні порушення. Це коштувало саме два мільйони. Але щойно Коломієць пішов, прийшли слідчі та криміналісти і, провівши кілька експертиз, заявили, комп'ютерне залізо порожнє, жодних програм ніхто не розробляв. Прокурори стверджують, що керівництво департаменту про оборудку щонайменше знало.
Колишній керівник ДАІ, достеменно знаючи про те, що система не працює, незважаючи на це, він затвердив акт виконаних робіт, і саме наслідком цього затвердження стало перерахування державних коштів на суму майже два мільйони гривень.
Осінь заявила про свою присутність стрімко та ефектно. Житомир залило. Усього за кілька годин центральні вулиці обласного центру перетворилися на повноводні річки. Пересуватися ані автівками, дорогами, ані пішоходам, тротуарами, каже Олена Кузнєцова, там нині практично неможливо.
Зранку центр Житомира завмер. Тролейбуси й трамваї зупинилися. На цьому перехресті вода піднялася майже на метр. Тротуари теж залило. Люди босоніж форсують міські ріки.
Ну ось працює навпроти. Вже годину тут чекаю. Поки думала, що вщухне вода, але, на жаль, вона тільки прибуває, так що альтернативний вихід от такий.
Багато хто запізнився на роботу, дехто не міг вийти навіть із під'їзду. Вода доходила до дверей, затопило і дитячу бібліотеку. Із приміщення уже винесли дві сотні відер води, але вона все одно прибуває.
Отак от до сих пор вода була. Це все туди заливалося. Відрами черпали, виносили. Весь колектив стояв, відрами черпав, виносив.
Відпомпувати воду комунальникам допомагають надзвичайники. Останні кажуть, за шість годин випала місячна норма опадів. Потоп, кажуть, стався через надто вузькі отвори у дощових каналізаціях.
Спільно з комунальними службами обстежили лівньовки і зробили висновок про те, що вони, в принципі, працюють нормально. Але ж потік води досить великий і, на жаль, лівньовки не справляються з таким потоком води. Ми будемо намагатися відкачувати воду в річку Кам'янка в районі Подільського моста.
Такої зливи місцеві жителі не пригадують. Зливоскиди у багатьох місцях забило сміттям, листям та каштанами.
Тяжело было. Ну, это ну, постоянно в воде, что тут легкого?
Дощ ущух лише по обіді. За кілька годин вода з вулиць зійшла.
Втім, подібне може повторитися вже завтра. Синоптики знову прогнозують сильні зливи на Житомирщині. Комунальники обіцяють, аби не допустити підтоплень, будуть чистити зливні системи у місті усю нинішню ніч. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомир. Новини два плюс два.
У Свердловську на Луганщині затримали грабіжника ювелірної крамниці. Той встиг за кілька хвилин назбирати скарбів на півмільйона гривень золотом. Щоправда, скористатися награбованим йому не вдалося. Охоронці прибули через дві хвилини. Спрацювала тривожна кнопка. Нападник спробував було захопити у заручниці продавчиню, вже ніж приставив їй до горла, але грабіжника знешкодили, а жінку врятували. Кілька порізів, щоправда, вона таки отримала. Трохи згодом слідчі встановили: нападник – громадянин Вірменії. Він приїхав в Україну до дівчини, з якою познайомився через інтернет. А коли гроші закінчилися, пішов на справу. Хто крутіший, лінгвіст чи електронний мозок? Експеримент просто у прямому ефірі новин два плюс два. Мій колега Віталій Афанасієнко відшукав українця, який вільно спілкується більше як двома десятками іноземних мов, і програміста, що змайстрував прилад, який усі багаторічні старання та зусилля того таки лінгвіста фактично робить непотрібними. Як зникають мовні бар'єри? Дивіться просто зараз.
Натренована пам'ять його мозку в рази перевищує оперативну пам'ять найсучаснішого комп'ютера. Він вільно спілкується з іноземцями, не використовуючи жодного словника. Порахувати, скільки він знає чужоземних мов, просто не вистачає пальців.
Ну, где-то около двадцати, может быть, больше немного, я не считал, но где-то так.
Поліглот стверджує, жодного секрету, як швидко вивчити чужу мову, він не має. Все просто до геніальності. Треба мати не лише підручники, а й бажання їх опанувати. Кожна наступна мова, каже лінгвіст, буде даватися набагато легше. А володіючи кількома мовами, вивчити нову взагалі просто. На це піде місяці чотири. В те, що мову можна забути, чоловік не вірить.
Недавно я был в Италии. Я пришел и начал э, полуитальянский, полуиспанский, полупортугальский, полуанглийский. Вечером я посмотрел телевизор, э, итальянские программы. И буквально утром э, на завтраке уже я начал спокойно, полностью говорить только на итальянском.
тридцятип'ятирічний столичний програміст Олександр Коновалов вчити іноземні мови не бачить жодного сенсу. Винахідник розробив додаток до мобільного телефону, який синхронно і блискавично перекладає слова співрозмовника аж із двадцяти чотирьох мов. Розробник упевнений, подібного ноу-хау світ ще не бачив, а отримати його може кожен.
Для перевода звонка внутри приложения, чата с переводом и джи эс эм, ну, мобильного вызова с переводом, никакие дополнительные устройства, ничего не нужно. Просто заходишь в маркет, скачиваешь бесплатную или платную версию и пользуешься, подключившись к интернету.
Щоб переконатися, що винахід працює бездоганно, ми провели експеримент, познайомили програміста із науковцем. Вони спілкувалися між собою онлайн, один російською, інший іспанською.
Скажите, по вашему мнению, сегодня стоит учить иностранные языки?
Хороший дело ты придумал. Это огромная работа сделана. Вы молодцы просто. Спасибо. Ты что? Это противоречит моей философии. Значит, можно язык не выучить, понимаешь, получается.
Але вивчити мову Хачатур Хачатурян усе одно радить, оскільки кожна мова багата на свої яскраві фразеологізми, які поки що розумна техніка не розуміє.
Бомбарбия. Кергуну.
Що тоді сказав Юрій Нікулін Шурику, напевне, вже не знатиме ніхто. Такої фрази немає в жодній мові світу. Але програмісти обіцяють такий недолік невдовзі виправити. І електронні перекладачі зможуть розпізнавати навіть усталені фразеологізми.
Он говорит, если вы откажетесь, они вас зарежут.
Шутка.
Віталій Афанасієнко, Геннадій Шульга. Новини два плюс два.
Колишній найкращий у Європі голеадор, а поруч на зеленому газоні колишній лідер світового рейтингу тенісистів-професіоналів. Українець Андрій Шевченко гратиме проти росіянина Євгенія Кафельникова у гольф. На міжнародному турнірі у Харкові загалом битимуться за двісті тисяч євро призових більше як сто тридцять гольфістів із трьох десятків країн світу. Щоправда, ще до першого удару ключкою Шева зізнався, на гроші не претендує. Каже, гольф у його теперішній системі життєвих координат виключно хобі.
У детей было, были каникулы, поехал отдохнул немножко, поиграл в гольф, подготовился к турниру. Во-первых, это первый турнир в Украине, международный, такого серьезного уровня.
Їм і погода геть негодяще не здатна стати на заваді. На Київському водосховищі стартувала «Віндмастер». Вітрильна регата для зовсім не пересічного люду, бо і не дешево, і інколи навіть лячно буває. Але заради адреналіну та перемоги на все готові і наші, і іноземні заможні добродії. Змагання відбуватимуться у восьми класах яхти. Категорія С Д двадцять, цьогорічна новинка. Правим галсом походила і Наталя Набокова.
Британський гімн і зливовий дощ, а на воду спускають єдине тут судно українського розливу.
Упасти йому – це дуже дорого.
Лише саме його вітрило з кевлару коштує п'ять тисяч євро.
Прочный парус держит просто форму правильно.
Карбоновий корпус, двигун, ще плюс тридцять тисяч євро. Для перемоги це не ціна, кажуть спортсмени.
А вам чи великі, чи маленькі?
Большие. Маленькие женщины любят большие машины, большие яхты.
Великим кораблям велике плавання, всередині можна жити місяцями.
Тепленька.
А ще є вітальня, туалет і ліжко на двох.
Дуже зручно.
За всіма ознаками круїзне судно. Воно цілком придатне для професійного спорту та стрімкої гонитви під вітрилами.
То це така дуже зручна, дуже велика яхта, яка спроможна навколо світу подорожувати. Тут і весілля можна гуляти.
Взяти участь у регаті може не кожен бажаючий. Задоволення не по кишені. Відчути, як воно, коли вітер в обличчя, тут можна в ролі пасажира. Один з варіантів прокататися на цій яхті – це домовитись з директором регати, яка наразі от і починається. В перегонах одразу всі класи яхт. Спочатку вони йдуть проти вітру, огинають буї, повертаються з ходовим вітром. Директор пояснює, погода тепер так собі.
Ветра мало. То есть был дождь, плохой погоды для яхтсменов не бывает.
Однак, якщо брати неправильну траєкторію, можна зупинитися.
Вот эта лодка сейчас будет фаворитом во всех этих наших соревнованиях.
На яхті українця, чемпіона Європи Сергія Пічугіна, боротьба за кожний поштовх вітру.
Главное, что всем одинаковый.
Прима – найсучасніший російський човен, однак український лев британців – гідний конкурент. Хто найкращий?
Звичайно, ми.
Пожартували, а перемогли кияни на хулігані. Щоправда, це лише перший старт. Попереду з десяток виходів у море. Здаватися ніхто не збирається. Наталя Набокова, Ігор Ткач, Валерій Ситюк. Новини два плюс два.
Не здаватися за жодних обставин і вітрила тримати наповненим вітром бажаю повсякчас. Сторінка народного кореспондента новин два плюс два працює завжди у цілодобовому режимі. Вашим відеоспостереженням завжди буде місце в ефірі наших новин. Долучайтеся, бережіть себе і не сумуйте. Перемога буде.